Всім привіт, канал Два Слова. Як ви бачите, ми зараз знаходимося на природі. І у нас є шість банок пива. Що це за випуск, що це за пиво? Сьогодні я вирішив, по-перше, в плюс тридцять три поїхати на шашлики, що не найгарніша ідея в цілому, <laughs> якщо так брати. Це по-перше. І по-друге, захотів показати від себе те пиво, яке я найчастіше вживаю під час шашликів. Не саме ці сорти, а саме який формат я вживаю під час шашликів, або просто це супроводжуюче пиво, яке тебе, не знаю, яке, яке тобі не набридає, це по-перше. По-друге, воно недороге, все пиво до п'ятдесяти гривень, тому що такого пива ми хочемо випити, ну, багатенько, давайте будемо чесними. І по-третє, це все у нас імпорт. Тому сьогодні у нас випуск про бюджетне, імпортне, не набридаюче пиво. Якраз під шашлик. Тому що, я думаю, більшість з нас п'є пиво під час того, як робить шашлик. Це просто ось попивати, поки стоїш біля мангалу. Я думаю, це якось так у всіх відбувається. А всі ці позиції я брав не в супермаркетах, скажу чесно, на сьогодні від тридцяти гривень до п'ятдесяти однієї, десь так, давайте будемо округляти до п'ятдесяти. Фух. А, я їх брав або по розливайкам, або в винах світу дві позиції ще взяв. Якщо у нас картинка буде якась темна, з пересвітами, або щось, якісь будуть проблеми, то вибачаюсь, тому що перший раз цією камерою знімаю на природі. Але сподіваюся, що все буде окей. Поки я готував тут це, налаштовував, попивав класичний Australian Pale Ale, о боже, <laughs> Australian Pale Ale від Вольфаса. Купив по знижці за п'ятдесят чотири, тому його також можна віднести до цього пива. От чесно, не знаю, наскільки класна ідея шашлики робити в таку спеку, але все ж таки захотілось, захотілось. Давайте потрошки починати, скуштуємо. У нас тут все лагери і один ель. Всього один ель, це всім відомий Benediktiner. Як завжди, напишіть свою думку про все це пиво. Це по-перше. По-друге, що ви самі полюбляєте попивати, коли готуєте шашлик, або коли щось робите по дому, або колись, коли дивитесь футбол. Просто те, що вам не набридає, це таке, знаєте, для вас супроводжуюче пиво. Я, як завжди, вам бажаю гарного перегляду, наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки, ми поїхали. Почнемо ми з найдешевшого. Це контрабанда чи ні? <laughs> Давайте одразу так. Ні, це не контрабанда, тому що у нас є наліпка. Це Guild, Guild, Guild Hanover. Це у нас німецький пілснер. чотири дев'ять алкоголю, ціна його тридцять гривень в мережі Cheese and Wine. От там я взяв, там я взяв тільки одну позицію, там в них дуже багато пива контрабандного, яке не має жодних наліпок, але так само і вина світу також. Ось так він, він виглядає, сподіваюсь, ви зараз все бачите. Я його пару разів купував, і за свої тридцять гривень це доволі непоганий продукт. Я не можу прочитати, що у нас тут по складу, тому що, як ви бачите, склад просто нечитабельний. Що це за пивоварня?
Коли вона заснована, тут написано тисяча п'ятсот сорок шостий рік, наскільки це правда, я не знаю, давайте скуштуємо. Все пиво ще прохолодне. У мене була сумочка-холодильник невеличка, ну як холодильник, вона просто зберігає температуру. Тому все пиво таке, я думаю, трошки холодніше за кімнатну температуру, але на фоні цієї погоди, я думаю, воно здається мені холодним. У мене два келихи, потім, я не знаю, буду або промивати, або попросту, ну, одне пиво після іншого, я думаю, нічого страшного не буде. Ароматка, до речі, охмелена. От це сто відсотків краще будь-якого нашого мас-маркетового лагеру по ароматиці. Питань нуль, абсолютно. Таке солоденьке, знаєте, може мені більше на Хелес схоже. Ця муха мене доконає сьогодні. Може мені більше дійсно схоже на Хелес. Приємне пиво, якщо було б сильно холодним, взагалі б питань було нуль. Якщо брати ціну, якість, то це взагалі там чотири з половиною з п'яти за тридцять гривень, це дуже гарно. По нюансам, що по нюансам? Ну, його мало де можна дістати, в цьому і проблема. Тож сьогодні у нас таке пиво, про яке ви мені можете сказати, друже, в нашому місті такого пива немає. В нашому місті я це не знайду, для чого ти це знімаєш? Тут все ж таки знову йде мова про те, що ми знімаємо зараз просто те пиво, яке хочеться пити. Одну, другу, третю банку. Ту стилістику, та господі, не літайте так близько. Тому ось це гарний варіант, ось якраз дійсно готувати. От ми ще нічого не робили, тому що спочатку, <laughs> спочатку я зніму, а потім <laughs> почнемо. Коротше, від мене максимальний плюс за свої гроші, прекрасний продукт, всім раджу, і це навіть не контрабанда. <laughs> Тому йдемо далі. Далі, я не знаю, до чого йти, ну пшеничка, не пшеничка. Давайте ось це, я його ніколи не пив. Сьогодні побачив за п'ятдесят дві гривні, п'ятдесят дві гривні коштувало. Це у нас, як я розумію, пілснер чеський, Radegast. Десь чув про це пиво, але багато нічого не скажу, насправді. І ось це у нас вже без наліпок, без нічого. Ось, купувалось на, в розливайці на районі. В перший раз його побачив, жодного вообще слова українською, нічого нема. Тому є питання до того, хто це все привозить. Це у нас чеський богемський пілснер має бути, скоріш за все. Колір, до речі, от зараз, колір пілснера Уркловський. Ось дійсно щось схоже на пілснер Уркл, може трошки світліше. Ароматки немає як такової, до речі. Ну, сильна ароматика невідчутна, вже наляпав. Охмелено. Гарний чеський пілснер. Не настільки він класний, як у нас пілснер Урквел, але дуже непогано, дійсно мені подобається, як він охмелений. Ще, знаєте, ось воно вже трошки нагрівається. Якщо б було прям холодне, потрібно вже, мабуть, я не знаю, переносний холодильник купувати. Якщо було прям холодним, це взагалі питань би в мене не було, це було б дуже гарно, дуже смачно. Блін, я все допивати не буду, тому що мене трошки розвезе.
Пропоную далі йти. У нас, як, як я розумію, ще три пива, які схожі на пілснери, одна пшеничка. Доволі цікаво. Ось це можу порадити. Ось дійсно холодним випити. Я б таке в закладі випив, як з такої чеської кружки пілснера Урквела. Залюбки б, мабуть, споживав би. Від мене максимальний плюс. А вже ж між ними двома вони трошки різні, але я обрав би ось цей, тому що це дійсно жатецький хміль, це, це прекрасно, хоч мені не подобається, як воно виглядає. Хто шарить, що таке Radegast? Я думаю, це щось популярне. Просто я, я знаю Гамбрінуса, а от Radegaста я ще не знаю. Для мене це маленьке відкриття, я радий, що воно з'явилось у нас на районі, можна спокійно взяти. Ідемо далі. У нас буде, я думаю, хай буде Konig Pilsener, Konig Pilsener. Мені Михайло з каналу Hoppy Sapiens розповідав, що це трушний німецький пілснер. Ось він вважається як взірець стилю, саме ось в Німеччині, як німець, німецький пілс. Ось такий от. Він сорок дві чи сорок чотири гривні вина світу, чотири і дев'ять відсотка алкоголю. Я його пив один раз на стрімі, коли ми з Михайлом проводили його, тому зараз скуштуємо другий раз. Блін, ну, звісно, да, температурка страждає трошечки. Я не знаю, це, мені здається, буде випуск хвилин на двадцять, на двадцять п'ять, тому що, ну, багато тут розповідати нема що. Він ідеально прозорий, просто ідеально. От я сподіваюся, ви бачите, давайте я вам ось так покажу. Просто ідеально прозорий, гарний. Ось це так має виглядати лагер. Ось так має виглядати лагер. Просто неймовірно смачно. Охмеленість, солодовість непогано, приємно, питань немає. Дуже достойно. От я поки сьогодні не промахуюсь, знаєте, е, краще я все ж таки оберу ось таке пиво, яке має свій смак, ніж умовно якусь солодову водичку. Як, наприклад, Оболонь Київ у нас є. Пиво за скільки там двадцять гривень, воно ще в пластикових нуль шість продається, в баночках також там може по двадцять шість гривень, але там це просто солодова водичка. А ось тут у нас буде за сорок чотири гривні повноцінний насичений смак. Дуже гарно, дуже гарно. Ось, чесно, е, можна сказати, що класно, що воно дешеве, але потім можна зрозуміти, що воно дешеве, тому що це просто завезено в сіру. Насправді, боже, мухи, я що, вам на гівно схожий. Ну, у нас тут є ось такий охоронець, який охороняє мене під час зйомки, да? Коротше, дуже смачне, приємне пиво. От, чесно скажу, от такого взяти додому ящик і ось після роботи попивати по одній, дві, три баночки взагалі без питань. Може, я так і зроблю, тому що це дуже класно. Тут написано, що е, закон про чистоту пива німецький, ось цей Райнхайсгебот е, і так далі. Все це ми любимо писати, але пиво дійсно смачне. Взагалі питань немає.
Далі переходимо до чехів назад, і у нас зараз буде класика, яку всі знають, це Budweiser Budvar. Original Czech Lager, п'ять відсотків алкоголю. Там був у нас ще вицепний, здається, і ось цей. Обрав я його, це пиво коштує сорок дев'ять гривень, знову ж таки в розливайці. Що забавно, я обирав між цим пивом і Кромбахер Пілснером, і тому що я їх вважаю, що те, що те пиво дійсно дуже ідеальними під час е- смаження шашлику. Якось так. Що було цікаво, я просто пройшов багато розливайок сьогодні на районі. І от я стою в одній, там п'ятдесят одна гривня коштує, це сорок дев'ять, здається, п'ятдесят одна коштує Кромбахер. Я переходжу дорогу, заходжу в розливайку «Пивна панда», назва це жесть. І плюс там багато ще панд лежить. Я, я не розумію цього підходу, але вони супер популярні в Дніпрі, і там дуже багато різноманітних закусок, риби і так далі. Ну от сама назва, сам концепт мені взагалі не зрозумілий, але не осуджую. Так от, я заходжу в цю пивну панду, і там, щоб ви зрозуміли, Кромбахер Пілс через дорогу просто коштує сімдесят шість гривень. п'ятдесят одна – сімдесят шість. Мені здається, це величезна різниця, і при тому, що в цій пивній панді людей завжди дуже багато. От завжди дуже багато. Як це відбувається, не знаю. Ну, мабуть, люди беруть все, що на кранах, тому що там на кранах навіть продається томатка від Умань пиво. Коли я спитав консультанта, від кого томатка, він сказав, що? Я кажу, ну томатка чия? Він каже, яка томатка? Я кажу, томатне пиво. Чиє? Він каже, а, томатне пиво? Умань пиво. От, я такий, а, хорошо, <laughs> хай буде. Ну, тут, бачите, також все дуже гарно. Я, до речі, забув вам показати баночку, але, думаю, ви і так її дуже гарно знаєте, цю баночку. Ой, все ж таки, вже теплесеньким все стає. Я розумію, що це погана ідея була. Буду сьогодні пити тепле пиво, що поробиш. Ось це лайтовіше. Ось це дійсно, в порівнянні з усіма, що у нас сьогодні були, це кудись ближче до ось цього пива. Але мені ось це навіть більше зайшло. При тому, що я це пиво, якщо ні, ні з чим не порівнювати, доволі нормально п'ю, вживаю, мені навіть подобається. Але коли порівнюєш, все ж таки є нюанси, що якесь пиво може бути краще. Також насичено, також охмелено, також солодово, також цілком собі непогано. Тому, ну знаєте, я зараз не в образу нашому мас-маркету, я можу сказати, що краще я вже ж візьму за сорок чотири ось це, за сорок дев'ять ось це, за тридцять ось це пиво, ніж я все ж таки куплю дві банки львівського світлого по тридцять п'ять гривень. Це не проблема львівського світлого, це нормальне смачне пиво. А знову ж я це напишу, ви мені скажете, ага, от такий з тебе експерт, який радить людям львівське світло. Я так, краще це, ніж Умань, Бердичів, Опілля, хто там, Хмельпиво Павлівське. Краще ось так. Але ще краще ось так брати.
переплатити і все ж таки взяти ось таке пиво. Як на мене, це особиста думка, знову ж таки. Так, це той продукт, який тебе не розчарує сто відсотків. Це просто базове, класне чеське пиво. Так, пиво, яке мене сьогодні здивувало, що воно у нас існує. Е, чому? Тому що ось саме це пиво на огляді чеського пива в мене викликало дуже бурні емоції. Я сказав, що це краще, ніж Pilsner Urquell. Мені неймовірно сподобалось. Я, я прям був в захваті від нього. І сьогодні я зайшов в Виносвіту і таки бачу його. Богем тридцять сім Крушовіце. Ось такий зразок. Просто дуже смачне на той момент було пиво. Зараз це вже теплесеньке пиво. Так, тут написано, що вживаємо відповідально, споживаємо відповідально, я вам це підтверджую. І знову жодної української наліпки. Значить, це у нас сіре пиво, яке приїхало з-за кордону по сірому. Боже, яке гарне пиво, в тому плані, що як воно гарно виглядає на природі. От просто коли сонечко світить на нього, ну і подивіться, ну, ну прекрасно, прекрасно фільтровано, просто, просто вау. Ну і тут хміль дуже сильно відчутний. Ось е, хмільові відчуття класно. Насичено. Це от по ароматиці це набагато е, сильніше відчувається, набагато інтенсивніше відчувається, ніж все, що було ось тут. Воно мені подобається. Я буду це брати. От я зараз похвалив ось цей Кьонік, але ось це прям охмеленість. Це прям гіркота. Це приємність. Тут на солодовість акценту немає. Жодних питань, це дуже смачний продукт. Вау! От я знову це скажу. Навіть теплим він п'ється дуже смачно. На сьогодні сто відсотків переможець. Навіть він стояв довше всіх, навіть вже таким теплесеньким, просто питань немає. І не кажіть мені, що ти знущаєшся над пивом, ти п'єш його теплим. Ну, тридцять три градуси, що ми можемо робити? А, ну, зараз, може, навіть менше вже, тому що чи я остил. Що нам погода покаже? Давайте зараз я вам. Ну, от, собственно, Дніпро плюс тридцять два. Ось така в нас погодка. Але жодних питань. На сьогодні це сто відсотків переможець, тому що воно має свій смак, воно супер насичене, але воно тебе, ну, воно тобі не буде набридати, от чесно скажу. Це не Mango Milkshake ай пі ей, це не якісь інші ай пі ей, яких ти не зможеш випити два, три, три літри. Ну, я думаю, на природі все ж п'ється набагато більше. Ну, у мене особисто так, тому що якщо я на природі, то я п'ю пиво просто келих за келихом. І вдома, умовно, я випиваю за вечір там півтора літри пива, то на природі це буде три з половиною, чотири, може навіть. А, ось цього пива можна спокійно стільки випити, і воно не буде набридати, воно просто буде тобі давати приємний смак без перенасичення, без зайвої солодкості, без зайвої кислинки. Просто ось цей ідеальний баланс, як на мене. А, тому що я б залюбки умовно взяв би собі на природу, на спеку якийсь Sour Ale. Я вчора був в барі, я такий, боже, як же спекотно, хочу щось кисленького. Взяв собі Від кей ел бі, здається, Berliner Weiss, випив з задоволенням один келих. Ну, багато я б його точно не вживав би. Тому ось цей богемський пілснер максимальний плюс, дуже смачно, дуже гарно. Давайте йти до нашого останнього пива на сьогодні. Я келихи не мию, ви це бачите, тому що, ну, самі все розумієте. І це у нас буде пиво, про яке мені в коментах багато людей казало: чувак, воно тобі дійсно подобається, воно ж ніяке водянисте. Коли я казав, що бюджетний вайсбір, це саме Бенедиктинер. Ось так він виглядає. Для мене це завжди був непоганий зразок за, знову ж таки, сорок чотири гривні. І сорок чотири, тому що тут немає імпортера. Якщо брати в сільпо, це буде скільки? шістдесят-сімдесят гривень коштувати. І там буде наліпка, що імпортер Фоззі Груп. Питання. От питання, як ви ставитесь в цілому до цих всіх магазинів, по типу от Cheese and Wine, Вина світу і інші, там розливайки всякі, які продають продукт, який не був оподаткований, який був просто завезений в сіру. Як ви до цього ставитесь? Це пшеничка, давайте її поболтихаємо. Вайсбір п'ять, здається, відсотків алкоголю завжди було тут. п'ять чотири, ось так. Ну, давайте. Бо у нас все лагери-лагери, а щось інше. А вже ж завжди можна сказати, що так можна взяти легенький Session ай пі ей, який не буде перенасиченим, і його можна випити багато. І там буде там три п'ять, три вісім алкоголю, чотири там алкоголю, що буде не сильно насичено, при цьому смачно і дійсно гарне пиво. Але ми кажемо про ціну також. Я не хочу, коли їду на шашлики, взяти пиво на сімсот гривень, умовно, умовно на сімсот гривень, і його буде, ну, і не так багато. Краще я візьму от собі шість баночок ось такого різноманітного і заплачу за них, скільки там, шістсот гривень, ой, шістсот, триста гривень, хай буде триста гривень. От я триста заплачу і буду відчувати себе нормально, тому що, ну, може, це мої фінансові спроможності, але брати якесь дороге, насичене пиво на природу, ну, це для мене поки неможливо. Ось якось так можна сказати. Пшеничка у нас прям гарна, нефільтрована, ви бачите, все прекрасно, як і має бути, колір гарний. Чи відчуємо ми тут банан? У мене вже нога затікає, насправді, я її майже не відчуваю через те, що <laughs> стілець цей <laughs> дуже незручний. Так, бананові нотки трошки спиртяжка пробивається, це, це з мінусів. Мені то, що алкоголь відчутний, не подобається. І може занадто солодко. Занадто, занадто солодко. Це все ще залишається непоганою пшеничкою за свої кошти. Знову ж скажу, сорок чотири гривні. Якщо ми беремо конкурентів, то це, мабуть, як завжди, буде Патронус. А у нас все, що продається, це буде дорожчим. Це, це не ідеально, але це непогано. Я б це дійсно, знову ж таки, зробив би дегустацію на осліп пшеничок. Ми це робили рік тому, хочеться знову подібне зробити, тому що це дійсно непоганий продукт. Трошечки, може, заалкогольний. Ем, але в цілому Наскільки правильно порівнювати ціна-якість? Ось у мене це питання завжди виникає. Наскільки коректно це робити? В тому плані, що можна зробити пиво за сто двадцять гривень, умовний, я не знаю, Айнгер, Урвайс буде, прекрасна, неймовірна пшеничка, але сто двадцять гривень. І в перевагу йому стає Benediktiner за сорок чотири гривні, який також непоганий, але не настільки класно насичений. Що ви думаєте з цього приводу? Все ж таки, ціна-якість для вас це важливий показник чи ні? Тому що наскільки це для вас буде важливим, якщо ви йдете саме на природу? Я розумію, якщо я хочу випити суперовські пшенички, я візьму там Хофбро, я візьму Айнгер, Францискайнер, я буду насолоджуватись однією пляшкою вдома. А от у випадку природи, шашликів або вживання великої кількості пива, наскільки це критично, що потрібно завжди брати супертоповий продукт, або можна знайти середняка за невеличкі гроші і насолодитись ним. Що ви скажете з цього приводу? Тому що я думаю, для таких умов найкраще брати щось бюджетне, але щоб було смачним. І ось ця пшеничка, якщо вона була б трошки менш алкогольна, насправді, було б краще, як на мене. Ну, але питань немає. Я як казав, що це гарний продукт, так і буду казати. Може, в порівнянні вона програє комусь, але, думаю, не сильно. Тому ось такий у нас вийшов випуск. Давайте підводити підсумки, як завжди, без склійок. Що можу сказати? Жодне пиво мене не розчарувало. Це все дуже достойний, приємний, гарний, смачний продукт, для якого у нас, на жаль, мало альтернатив на українському ринку. До речі, ось це може позмагатись також з, як воно називається? Перша приватна броварня нещодавно випустила, я вже робив огляд е- Янгола, хто там? Сльози Янгола, чи <laughs> щось таке, коротше. І це дуже непогана пшеничка для українського ринку. Ось приблизно така ж сама. Тому, окей, у цього є конкурент. У інших, саме щоб в чеському або німецькому стилі зробити пілснер, мабуть, ні. Мабуть, у нас, на жаль, зараз такого немає, саме в бюджетному сегменті до п'ятдесяти гривень. Якщо ви таке знаєте, будь ласка, напишіть. Може, Глібівське Хелес, я можу сказати, що так, це також достойний, смачний продукт. Але, ну, тут у кожного свій смак. Тому що все інше, що у нас робиться, це зазвичай звичайний євролагер, світлий лагер, солодова водичка, яка також може бути непоганою, але не настільки насиченою, як ось ці зразки, що у нас сьогодні були. Ось такий вийшов випуск. Напишіть, будь ласка, свою думку. Я, як завжди, вам дякую за перегляд. Бажаю гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваше улюблене пиво, українське, в цьому випадку, може навіть не українське, бюджетне, не бюджетне. Кожен для себе сам обирає. Дякую за перегляд.